Усім привіт! Мене звати Настя, і нарешті прийшла довгождана осінь, точніше, вже минув аж цілий місяць, уже майже середина осені. Це моя улюблена пора року, і зараз я ну прям кайфую, але я все ще не можу дочекатися, коли ж нарешті прийде нормальна осіння температура, тому що для мене це все ще спекотно. Але осінь – це найбільш продуктивний сезон для мене і найбільш продуктивний і у читанні книг. У вересні у мене, напевно, був рекорд із покупок книг, тому що у мене навіть дуже багато кешбеку зібралося у банку. І сьогодні, відповідно, я вам покажу всі ці книжкові покупочки за пару місяців, за вересень та серпень, і давайте починати. Книги я вам буду показувати в рандомному порядку, я вже не пам'ятаю, що до чого, і багато з них я вже почала читати або прочитала. Перша книга – це «Випадок із Рейчел» Керолайн О'Доног'ю. Це історія, здавалось би, нічим така не особлива. В ній немає якихось бурхливих подій, захопливого сюжету, якихось сюжетних поворотів стрімких. Це просто історія Рейчел, дівчинки, яка живе в Ірландії, і на дорослішання якої прийшла та сама ірландська криза, коли дуже складно знайти роботу, дуже складно якось вибороти своє місце під сонцем, і без зв'язків ти просто ніхто і ніщо, ти не можеш нічого досягнути, якщо в тебе немає достатньо корисних знайомств. Вона закінчує університет, вона працює у книгарні, де і знайомиться зі своїм найкращим другом, зі своїм коханням, але не в тому сенсі, як ми звикли це сприймати. Джеймс, друг Рейчел, це кохання всього її життя, це людина, стосунки з якою не можна описати нічим іншим, адже вони мають якийсь невидимий зв'язок, так звані соулмейти, які діляться один з одним усім абсолютно. Вони разом закохуються, разом отримують розбиті серця, разом серця розбивають, разом намагаються якось влаштуватися у суспільстві та чогось досягти. Це просто історія ось така життєва, така дуже душевна і дуже для мене захоплива. Це одна із моїх улюблених книг цього року, хоча нічого особливого в ній таки немає. І обрала я її чисто тому, що в анотації розповідається, що тут є Ірландія, І це слово, яким мене можна дуже легко купити, якщо є ірландський сетінг, або події відбуваються в Ірландії, або просто щось чи хтось пов'язаний з Ірландією, то я цю книгу купую. І відгук у мене на цю книгу вже є на моїй сторінці в Інстаграм, тому посилання буде в описі, обов'язково переходьте. Далі в нас йде Жан-Крістоф Гранже «Земля мертвих». І це видавництво КСД. Гранже видають два видавництва, це КСД та Букшеф, і насправді видавництво Букшеф, саме Гранже, мені подобається чомусь набагато більше. Мені там більш до душі папір та, напевно, обкладинки, хоча ця обкладинка мені дуже подобається, вона така з ноткою еротики, але насправді це історія про убивцю, який катує своїх жертв, розрізає їм рот мертвим уже, запихає туди каміння і зв'язує їхньою ж білизною. І от наш детектив розслідує це вбивство, точніше серію вбивств. І у самого детектива також не дуже проста життєва історія. Свого часу він також був причетний до кримінального життя, а зараз у нього певні сімейні труднощі, і на які накладається от саме це розслідування. Протягом книги ми зустрічаємось з дуже багатьма підозрюваними, і кінець, фінал, він шокуючий. І ось це відрізняє Гранже від інших авторів. Його стиль дуже схожий на мого колишнього улюбленого автора Франка Тільє, але Тільє у нас не видають, у нього є видані тільки дві позациклові книги. Я читала його книги, цикл його, мені залишалось зібрати зовсім трошки, і він був одним із найулюбленіших моїх авторів. Але їхня відмінність у тому, що Тільє зосереджений саме на сюжеті і на його розгортанні, а от Гранже зосереджений саме на фіналі. І я не те, щоб дуже сильно рекомендую цю книгу, я не пам'ятаю, скільки я її поставила, але цікавенька посередня книга, читалась в мене трошки довгенько. Наступна книга – це «Палітурник», знову ж таки видавництво КСД. Він уже у мене прочитаний зовсім недавно. І це історія про таке ремесло в неіснуючому світі. Це фентезі англійської письменниці Бріджит Колінз, де палітурництво – це ремесло з виготовлення книг. Але книги в цьому світі – це не просто вигадані історії письменниками. Книги – це спогади життя, висмоктані із реальних людей і які продані іншим людям. Тут ми спостерігаємо за історією становлення народження палітурника, який переживає страшну хворобу. Вже потім він здогадується, точніше йому прямо про це каже одна жінка, інша палітурниця, що це хвороба палітурника. І це, перш за все, для мене історія не про книги і про їхнє значення для людей, для суспільства. Насправді це книга про почуття і про те, що вони можуть керувати світом рівно так, як і знищувати життя інших людей. Висмоктати спогади з людини означає просто її знищити. І також це книга про кохання. Наступна покупка – це видавництво Жорж, Ребека Кван «Полум'яний Бог». Це фінальна частина трилогії «Макова війна» Ребекки Кван, і насправді Ребека Кван – це якась унікальна письменниця. Мені здається, вона в певному роді революціонерка сучасної літератури, особливо фентезі. Нікого поки що не зустрічалося мені і схожим стилем, і зі схожим навіть вайбом, ніж книги Ребекки Кван. Це бойове фентезі, і от самий цікавий факт у тому, що я не люблю бойове фентезі, я не люблю читати книгу про війну. Мене ніколи не приваблювали ось ці бійні, кров, битви, поєдинки, смерть. Це якось завжди було дуже далеким від мене, але Макова війна – це те, що є винятком у своєму такому жанрі, піджанрі. Що також мене здивувало і захопило, це те, що такий великий об'єм у мене читався дуже швидко. Проте після ось цих книг, цієї трилогії, відчувається такий дуже явний післясмак, і я не знаю, навіть він такий гіркий трохи і такий важкий, я не знаю, <laughs> чому так. Між читанням цих книг мені знадобилася така величенька перерва, хоч і мені вже з нетерпінням хочеться взятися за цю книгу, все-таки я від минулої частини ще трохи не відійшла. Моя темна Ванеса Кейт Елізабет Рассел, це Віват, видавництво. Ця історія вже в мене також прочитана. Скажу так, що це американський аналог Лоліти. Тут дуже часто згадується Лоліта в самій книзі, в самому сюжеті. Читати це настільки складно і так дуже липко і огидно. Історія викликає мурашки по шкірі, адже тут йдеться про 15-річну школярку, яка закохалася у свого 42-річного вчителя. І він закохався в неї у відповідь. У них зав'язується роман, у них стаються різні драми. Звісно, з часом його викривають, але найстрашніше це те, що Ванеса продовжує спілкуватися з цим вчителем до кінця свого життя. Найперше, що мене вразило в цій книзі, це Присвята реальним Долорес Гейс та Ванесам Вай, яких іще не вислухали, не зрозуміли і не повірили їм. Напевно, така тематика мене дещо цікавить, адже для мене це якось дуже незрозуміло і, знаєте, у людей є така тяжіння до всякого бридкого і до всяких огидних речей, які не прямо сильно вже впливають на психіку, але все одно цікаво дослідити їхню огидність. І ось це якось із такого роду книга, історія. Що мене порадувало, це те, що авторка не мала на меті просто розповісти історію. Я гадаю, що вона все-таки заклала виражено негативний підтекст і засудження такої поведінки, таких явищ у суспільстві, таких сексуальних домагань до неповнолітніх. Це не красиво, це не естетично, це дійсно бридко і повинно мати за собою покарання, тягти за собою покарання суворе. Я не буду перетворювати покупки у прочитане, але знаю, що тут головна героїня насправді сама ж засуджує поведінку свою і цього вчителя. Далі в нас моє улюблене видавництво Апріорі. Цю книгу я купила на Київ Букфесті разом із палітурником, до речі, Кей Джей Сенсом, Меттью Шардлейк, Розгін. Я так зрозуміла, що це частина циклу, і мені її продав дуже харизматичний консультант видавництва Апріорі на Київ Букфесті. Я насправді не збиралася нічого купляти. По-перше, мені дуже подобається обкладинка, вона дуже естетична, я прям дуже люблю такий стиль. І це в нас середньовічний історичний детектив. Епоха реформаторства, вбивство у монастирі і адвокат Меттью Шардлейк, який розслідує це вбивство разом зі своїм помічником Марком. Вони приїжджають у цей монастир і починають викривати усі пороки церковного життя, не релігійного, а саме церковного. І епоха реформаторства, вона така дуже важлива у історичному контексті насправді, і через це трохи складнувато сприймати цю книгу, цю історію, тому що там дуже багато таких моментів, які мені доводиться гуглити, тому що всесвітня історія у мене трошки відстає, на відміну від історії України. І мені насправді цікаво це виправити, і книга легко читається, тут дуже товсті сторінки, хоча всього 400 сторінок, тому вона така об'ємненька. І це щось таке новеньке. Завдяки цій книзі я відкрила для себе таке поняття, як історичні чи псевдоісторичні романи, і мене ця тематика тепер дуже сильно цікавить. Тепер у нас найцікавіша, як на мене, частина.
Як ви знаєте або не знаєте, я була волонтеркою на книжковій країні на ВДНГ цього року, цієї осені. Мені дуже сподобалось прям максимально, настільки сильно, наскільки це <laughs> могло просто бути. Попри те, що було багато недоліків, таких маленьких непорозумінь, конфліктних ситуацій. Просто знаходження, перебування серед книг і книголюбів зробило мене щасливою і натхненною, тому я не втрималась <laughs> і спустила всі свої гроші на книжки. І продовжимо видавництвом Апріорі, моїм улюбленим, до якого я підійшла найперша. Книга у мене «Провадь далі Дживса» Пелем Гренвіль Вудгаус. Це цикл гумористичних романів класичного такого британського гумору про Дживса і Вустера, а точніше про Берті Вустера, аристократа, який, по суті, нічим не займається, та його камердинера Дживса, який виступає найбільшим другом і радником, і батьком, і психологом, і бухгалтером, і всім-всім-всім для цього Берті Вустера. Дживс тут настільки унікальний і чудово, яскраво прописаний у таких недорозкритих ситуаціях, точніше, в недорозкритих деталях для того, щоб читач сам зрозумів, от у чому ж тут гумор, що тут такого специфічного, і як це може показати, охарактеризувати цього Дживса. У мене є перша частина, це вже друга. Перша частина, мені сказали, вона трохи була слабіша за другу, слабша. Друга набагато цікавіша. Це, знову ж таки, мені сказав консультант. Я взагалі дуже довго вагалася, чи купувати мені це продовження, чи не купувати. Але потім зрозуміла, що треба, тому що може бути такий випадок, що наклад просто розпродадуть і все, як це було з багатьма іншими книгами, які я хотіла собі придбати. І все ще я чекаю на додрук. Так само мені продали і книгу «Плавання до Сарантію» Гая Гевріела Кея. Це канадський письменник і його псевдоісторичний роман фентезі «Плавання до Сарантію», який розкриває, знову ж таки, в різних образах життя середньовічної Європи. Мені насправді дуже складно пояснити, про що ця книга, тому що я отак повністю не читала анотацію, я просто поклалася на, знову ж таки, рекомендацію консультанта, який у видавництва Апріорі дуже харизматичний і веселий, сповнена пригод, містичних зустрічей і роздумів про покликання в житті. Подорож головного героя Гая Криспа з Верени до Сарантію занурює читача у створений автором світ.
Письменник майстерно описує двірцеві інтриги і змальовує життя і звичаї Сарентійської імперії, талановито переплітаючи реальний і містичний світи, любов і ненависть, вірність і зраду. Далі у нас книга «Моторошне сяйво» видавництва «Фабули», автора цього чи авторку я не знаю. І друга річ, яка мене дуже легко купить, це історія, яка відбувається у вікторіанському Лондоні, вікторіанській Англії, просто в Англії. Я фанатка Англії, всього, що з нею пов'язано, тому взяла цю історію просто не дивлячись. І це друге моє улюблене видавництво «Фабула». Дуже неочікуваний вибір, тому що у них книги не такі, щоб дуже попсові, дуже розпіарені. Там насправді видаються скарби. Випадково колись дуже давно, роки 4 чи 5 назад, я знайшла свою улюблену книгу саме видавництва «Фабула». Це Джон Бакен і його «Три заручники». І я гадаю, що про цього автора ви навіть і не чули. Моторошне сяйво – це захоплива готична детективна гра, що розгортається у вікторіанському Лондоні середини 19 століття. Зловісна суміш химерних таємниць, сирий середньовічний особняк, привиди, секретні тунелі, зради, п'янка романтика. У цій книжці є все, що робить читання захопливим, але головне тут – образ героїні, жінки складної долі, пов'язаної з кримінальним світом, яка заробляє на життя тим, що вдає досвідченого медіума. Я вважаю, це прям дуже цікаво і сподіваюсь, книга мені сподобається. Насправді, кожна книга, куплена на книжковій країні, має під собою певну історію, цікаву чи не дуже, але вагому для мене. І ось наступну книгу «Кафе Європа» Славенки Дракуліч «Життя після комунізму» я хотіла дуже давно, але її в інтернеті онлайн нема в наявності, тому я попросила своїх подружок бігти скоріше у книгарню Якабу, точніше на стенд Якабу, і там залишилося всього 3 примірники цієї книги. Я встигла, почала її трошки читати там же одразу після покупки. Я зазвичай не читаю нонфікшн, тому що він мені складається дуже складно, дуже нудно. Я не можу просто після медичного, напевно, сприймати такі книги нонфікшн, як не підручник, як не те, що треба вчити, бо у мене така <laughs> трошки травма після навчання в медичному, я не можу тепер сидіти за підручниками. І зазвичай такі складні тексти, незрозумілі, вони вимагають дуже багато зусиль, дуже багато енергії, ресурсу, а в мене його часто немає, і мені хочеться з книгою більше відпочити. Проте це зовсім інше. Тут ведеться оповідь про те, як комунізм вплинув на життя, на суспільство, на звичайних людей, таких як ми з вами, навіть якщо ми там і не жили, і не були, і народилися значно пізніше. Далі, книга дуже неочікувана. Це збірка поезії Іздрика.
Видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га. Чому? Я не читаю <laughs> поезію, так само, як і нонфікшн, але я просто дуже захотіла чимось надихнутися, якось взяти собі трошки такої романтичності у твори, трошки письменницької майстерності, трошки ніжнішого і гарнішого бачення сприйняття світу. Я не люблю українську поезію, так само, як і українську літературу, але Іздрик – це ось, напевно, знову ж таки, як і Ребекка Кван, виняток із правила. Ця книга буде для мене просто як аксесуар і як малесеньке, швиденьке читання десь у кафе, десь у кав'ярні. Я також планую робити на полях замітки, свої якісь враження від віршів. І сподіваюся, що справді мені ця книга якось трошки допоможе розвинути своє письменницьке бачення і свою письменницьку майстерність. Хочу також вам розповісти про дуже круту ініціативу, яку започаткували цієї осені на фестивалі. В одного благодійного фонду можна було отримати книжки за донат, книжки нові, вживані англійською, українською мовами, іншими мовами. І це дуже класна штука, тому що там було багато книг, які вже ніде не продаються, і також в ідеальному стані, але зі значною знижкою. І одночасно ти робиш вклад і в розвиток наших Збройних сил, отримуєш і приємні штучки у вигляді книжок для себе. Що я там знайшла уже в останні секунди, <laughs> в останній миті, коли вже нічого особливо класного там не було. Це просто моя доля. Це Жан-Крістоф Гранже «Лонтано», видавництво Букшеф. Я навіть не знаю, про що ця книга. Я автоматично купляю книги Гранже, хоч їх уже і дуже багато. Трапляються мені, я їх купляю. Просто цілеспрямовано, насправді ні, тому що це не пріоритетні мої книги, але просто на поличках тримати в себе я їх хочу. І з часом буду поступово читати. Людина-цвях, цей дикий звір, ритуальний вбивця, впольований тобою понад 40 років тому в нетрях Чорної Африки, посеред прадавніх лісів Конго, знову постає до життя. Як таке може статися? Чи це справа рук вмілого містифікатора, який має на меті помститися і витягти назовні всі неприглядні сторінки твого життя? Події змушують главу сімейства Грегуара Морвана, сірого кардинала французької служби безпеки, знову взятися за розслідування нової низки кривавих злочинів, цього разу за невільної участі всіх членів його родини. Цікаво? Цікаво. А ось наступна книга уже має під собою дуже цікаву історію, тому що першу частину, це цикл, першу частину цього циклу Я абсолютно випадково знайшла у поїзді, коли їхала на навчання, вперше переїжджала в Київ, перший курс, і мені було дуже сумно, я дуже багато плакала, але це був трошки такий позитивний моментик всьому цьому. Я знайшла першу частину «Відьмака», абсолютно новеньку книжку, і потім її прочитала через деякий час. Мені дуже сподобалось, хоча я не очікувала цього, бо я таку літературу ніколи не читала, і вона мене жодним чином не приваблювала. І ось у цьому благодійному фонді, на їхньому такому гаражному розпродажі за донат, я знайшла і другу частину «Відьмака». Це «Меч призначення». <laughs> Просто я вважаю, це доля, і, можливо, так і всю серію я зберу собі просто чистими випадковостями. Ну, це шикарно. При тому, що книга нова навіть із цінником. І всі книги, які я там взяла, всі, <laughs> дві, вони в ідеальному стані. Чому ні? Хоча я не люблю вживані книги, але ця ситуація знову ж таки виняток із правил. Ну і давайте вже завершувати наші книжкові покупочки. Дійсно, <laughs> пора завершувати, бо у мене вже грошей просто нуль. Це книга, яку мені подарували за волонтерство на Книжковій країні. Я була там всі 4 дні, як дуже стійка, одна із небагатьох, хто вистояв, витримав. Це книга Дімітра Дінева «Янгольські голоси». Я навіть не знаю, що це. Я прочитала швиденьку анотацію, і із запропонованих книг мені сподобалась плюс-мінус ця. Я навіть не знаю, що це за видавництво. Видавництво 21 таке є. Я не бачу просто нічого, що тут написано. Я не знаю цього логотипа. Напевно, 21. Якщо такого немає, напишіть мені, будь ласка. Іскрен і Светлін зустрічаються вперше на могилі такого собі Міро на одній з найпрестижніших алей центрального цвинтаря у Відні. На могилу до Міро приходять усі, хто сподівається на диво, а Іскрен і Светлін потребують дива, як ніхто на світі, бо мало того, що щастя до них неприхильне, і той, і той ще й потрапили в таке кепське становище, виходу з якого просто не буває. Вони втекли з посткомуністичної Болгарії і з різними, аж ніяк нелегальними шляхами дісталися Відня, щоб зустрітися випадково на цвинтарі, так і не довідавшись, що їхні долі тісно переплетені одна з одною від самого народження. Розлога сімейна сага на тлі болгарської і європейської історії. Слухайте, ну на перший погляд мені здалося це таким цікавеньким, і не факт, що книга мені супер сподобається, але все-таки колись я її прочитаю, бо анотація мене зацікавила. Ось і все. Дякую вам дуже, що додивилися до кінця. Пишіть мені, будь ласка, які книги з цих ви вже читали, і які книги ви б дуже хотіли мати на своїх книжкових поличках. Ну а з вами була Настя, і до нових зустрічей. Далі більше.